Комунізм дорівнює рашизм. Виставку під такою назвою презентували на Майдані Незалежності у Рівному. На стендах представлені історії українців з минулого та сьогодення, які постраждали від комуністичного та рашистського режимів. Над створенням експозиції упродовж кількох місяців працювали фахівці Архіву національної пам'яті.
Ті цивільні герої, які обрані на цій виставці, вони показують, що завдання росіян, що зараз, що 100 років тому, однакове – геноцид українців. І лише тільки тому, що людина є українець, вона вже є в розстрільних списках, і питання лише в тому, наскільки вистачить ресурсів і можливостей в Росії знищити українців.
Ігор Кулик зазначає, що на основі цієї виставки та конкретних історій людей можна зрозуміти, що криваві методи Росії не змінилися ще з минулого століття. Масові розстріли, катування, мародерства, переслідування за українську мову та культуру, на жаль, продовжують фіксувати на тимчасово окупованих територіях.
Чому ми ставимо знак дорівнює між двома тоталітарними режимами: комунізмом, який був у ХХ столітті, і рашизмом, який зараз активно розвивається в ХХІ столітті? Тому що незасуджене зло зростає. Комунізм, на відміну від нацизму, не пройшов очищення, не був засуджений на якомусь міжнародному трибуналі, і це дало змогу Росії зараз перевести і на основі, власне, комунізму створити рашизм.
На відкриття виставки прийшли представники обласної та міської влади, музейники, працівники бібліотек та небайдужі до історії України рівняни. Голова обласної ради Андрій Карауш переконаний, що без усвідомлення впливу минулого не буває міцного сьогодення та майбутнього.
Як і 300 років назад, і 200, і 100, так званий старший брат, як нам це розказували, хоче сьогодні знищити українця. І тільки ця пам'ять, генетична пам'ять, і тільки боротьба за цю історичну пам'ять і за цей знак дорівнює буде наближати нас до перемоги.
У Рівному виставка «Комунізм дорівнює рашизм» експонуватиметься до 25 вересня. Після цього відправиться до Житомира. В Архіві національної пам'яті хочуть, щоб експозицію переглянули якомога більше українців не лише в обласних, а й районних центрах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.